Мої вітання, з вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гайовик. 6 вересня о 21:19 трапилась дорожньо-транспортна пригода на розі вулиць Соборної та Магістратської. Водій скутера здійснив наїзд на громадянина, який вийшов на проїжджу частину, коли вже загорівся червоний сигнал світофора для пішоходів. До місця події прибули медики та поліцейські. Врешті-решт стало відомо, що дану пригоду вирішено за згодою обох сторін. 8 вересня близько 18 години трапилась аварія на Гніванському шосе. Велосипедист вирішив різко перетнути проїжджу частину у невстановленому місці, внаслідок чого потрапив під колеса автомобіля БМВ. Від удару кермувальник двоколісного отримав тілесні ушкодження. До місця пригоди оперативно прибула карета швидкої медичної допомоги та поліція. По даному факту правоохоронці встановлять усі обставини цієї пригоди. О 17:57 8 вересня камери відеонагляду зафіксували ДТП у центрі міста на вулиці Соборній. Водій автомобіля «Тойота» не врахував дорожньої обстановки та здійснив наїзд на дівчину, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Оперативно на місце події прибули патрульні, медики та слідчо-оперативна група. Потерпілу госпіталізували до медичного закладу. Сьогодні о 10-й годині трапилася автопригода на вулиці Пирогова. Водій автомобіля «Пежо» не дотримався безпечної швидкості руху, дистанції та інтервалу, внаслідок чого допустив зіткнення з автомобілем «Субару» та тролейбусом. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження, на щастя, ніхто не постраждав. Патрульні поліцейські, які прибули на цей виклик, згодом повідомили, що на винуватця, а саме кермувальника «Пежо», складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. За даними Державної служби надзвичайних ситуацій, 8 вересня о 8:24 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в тупику Синьоводського. Прибувши на місце події під час проведення розвідки, рятувальники встановили, що вогнем охоплено дах житлового будинку на площі 80 квадратних метрів. О 8:41 загоряння локалізовано, а о 8:45 ліквідовано. Причина пожежі встановлюється. Завдяки злагодженим діям вогнеборців вдалося запобігти поширенню полум'я на поруч розташовані споруди. До ліквідації пожежі від ДСНС залучалося 11 чоловік особового складу та 2 спецавтомобіля.
До цього моменту це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території міста Вінниця і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.